Сталося те, чого слід було остерігатися одинокому власнику квартири, який так необережно все виклав про себе випадковій людині, ще й точну дату від'їзду до родичів назвав.
История Дмитрия Андреевича довольно банальна, то есть как 4 июля 2005 года у него был украден паспорт, в тот момент, когда он возвращался после покупки билетов на 12 июля к своим родственникам в Сумскую область. И, как выяснилось позже, за день до отъезда, то есть 11 июля 2005 года, у частного нотариуса Косенко Киевского нотариального округа были подписаны договор купли-продажи на эту квартиру, согласно договору которого Бивалин Дмитрий Андреевич как бы продал квартиру Ильченко Владиславу Леонидовичу за 150 тысяч гривен. При этом в этот же день были подписаны и документы заявления на имя начальника Киево-Святошинского райотдела о выписке и доверенность на Ильченко Владислава Леонидовича, тоже якобы от Бивалина Дмитрия Андреевича, о том, чтобы Ильченко Владислав Леонидович мог представлять его интересы по выписке.
Дмитру Андрійовичу було важко навіть усвідомити, в яку халепу він втрапив.
Я прийшов, двері вибиті. Я глянув, і Ільченко цей ходить і улибається по комнаті. І три чоловіка пустив, хлопця годов по два, ну, по 20 із лишнім. І вони тут, значить, на койки этой. І те було до 20-го, кажется, числа, з 4-го. Ну, що 11 днів я прожив, знаєте де? Оце де ви вийшли там. Ну, возле труби.
Угу. А як він вам пояснював, чого він саме до вашої квартири має діло? От він вам прийшов, що він вам каже? Що тепер це моя квартира? Чи от як він пояснював?
Ні, він так не говорив.
А як він говорив?
Нічого, ходив, улибався по комнаті і все. Ви будете тут жити, обитати. А если хочете, я вам арендую десь квартиру. Ну как это ви арендуєте? Это моя квартира, я кажу. Ви ж незаконно мене вигнали.
Ще більше був шокований довірливий чоловік, коли суд постановив виселити його з квартири, за яку буцімто він отримав 150 тисяч гривень. Можливо, він такий собі хитренький дідусь-простачок, гроші приховав, а за квартиру судиться. А з дружками-аферистами, що його захищають, поділить прибуток. Незворушний юрист та новий господар квартири запевнив, що саме так воно і є.
Владелец этого объекта никаких претензий не имеет.
А Горбаченко, который взял у него доверенность, соответствующим образом сейчас заказывает заказные статьи в газетах, ну, по телевидению передачи. Ну и, в общем-то, время от времени со мной созванивается и вымогает определенную сумму денег. Ну, до сегодняшнего момента я не обращался в правоохранительные органы, но соответствующим образом я так понимаю, что мне придется это сделать, потому что я должен защищать свои законные права и интересы.
Але чому ж тоді були судові процеси? Суд Святошинського району та Київський апеляційний якось на диво легко відкараскались від цієї справи. Змучений старий ні у кого співчуття не викликав, а наявність фактів на його захист суд не зацікавила.
Здесь должны дать висновок эксперты, то есть было ли нарушение со стороны экспертов, либо на экспертизу пришли совершенно другие документы. Потому что, ознакомившись с делом, то есть некоторые документы, там всего их три штуки, имеют штамп КНИСа зразок, который в висновке в экспертом так и написано, что каждый документ, который был на экспертизе, то есть должен иметь штамп КНИСа зразок, а остальные отсутствуют. Судья Киево-Святошинского суда не во внимание не захотела взять все доводы Бивалiна. То есть на это, в принципе, рассчитывают аферисты, которые занимаются тем, что кидают людей на квартиру. Шахраи через суд могут вынести решение за деньги любое. То есть о коррупции в судах об этом только говорят, но об этом никто не делает. Ничего, чтобы это предотвратить.
Після ухвали суду Биваліну світило дві перспективи – будинок престарілих або ще краще – вулиця. Кандидата в бомжі захистили сусіди, коли побачили його сплячим у коридорі біля ліфта та сміттєпровода. В будинку запахло революцією.
Чья это квартира, решает суд.
Ну, решение на данный момент,
На данный момент это к судье.
Решение суда он должен ждать внутри квартиры, а не снаружи на помойке.
Адже люди, що знають потерпілого півжиття, можуть проаналізувати, здатний він на аферу чи ні. Загарбників викинули з квартири. Тепер Дмитро Андрійович чекає рішення Верховного суду. Чекає у поки що своїй квартирі.
На даний час вже порушена кримінальна справа за фактом заволодіння квартири по бульвару Кольцово, 11, квартира 107. Порушена кримінальна справа прокуратурою міста. Справа для розгляду передана прокурору Святошинського району міста Києва Смітюху. Відповідь на це питання дають правоохоронні органи. Чи продавав дідусь квартиру, підписані документи його власною рукою чи іншою особою.
Не дай Боже одинокій людині потрапити на гачок до квартирних шахраїв. Бо немає ніяких гарантій, що знайдуться добрі люди, які зможуть захистити. Та й правоохоронна система у нас ще не така досконала.
Недолуге українське законодавство Нема в нас реєстру втрачених паспортів, нема реєстру в Україні втрачених правовстановлюючих документів на об'єкти нерухомості. Крім того, відповідно до нотаріальної інструкції, коли проводиться угода з питань купівлі-продажу об'єкту нерухомості, то нотаріуси не витребовують і не вилучають ксерокопію паспорта продавців, покупців чи продавців об'єкта нерухомості. Це дає можливість зловживати і нотаріусами, і шахраями, зловживати довірою добропорядних громадян і відбирати в них це майно.
У нашій країні відбуваються вибори за виборами. У гонитві за народні голоси державні мужі обіцяють нам солодке життя, агітують та закликають обирати тих, хто гарантує захист та допомогу. А тим часом із власних квартир на вулиці виселяють одиноких та незахищених. Людей заманюють в інвестиційні петлі, розкладені довкола фантомних будинків. І всьому цьому беззаконню немає меж. Система, в якій рука руку миє, скріплена міцним ланцюгом корупції. І очевидні для всіх шахрайства та злочини чомусь залишаються без покарання. Чи може закон не один для всіх? З вами була програма «Черный квадрат» та я, Наталія Бабій. Тож будьте пильними, та нехай вам щастить.